Що ти робиш?
You know, Sam asked for a gun to protect
Ти знаєш, що Сем просив пістолет, аби захистити тебе.
Ти не маєш бути тут.
you. In here, you can't see it, but it's the same.
Джессі, ти не розумієш цього, але тут те саме.
It's the same as out there.
Те саме, що й назовні.
We have food and roofs over our heads, but you don't get to just live.
У нас є їжа і дах над головою, але плисти за течією недостатньо.
You don't get to put it off or wish it away, Jesse.
Не вийде просто забути чи не зважати на це.
If you don't fight, you die.
Якщо ти не борешся, ти помираєш.
And
І
I don't want you.
я не хочу, щоб ти померла.
I can
Я можу тобі допомогти.
keep you and your boys safe.
Я можу убезпечити тебе і твоїх хлопців.
I can.
Можу.
All you have to do is say.
Тобі потрібно лише сказати так.
Would you do this for someone?
А ти зробив би це для когось іншого.
Would you do this for anyone?
Зробив би це для будь-кого.
Ні. Ні.
Yes.
Так.
Rick,
Рік? Що ти тут робиш?
what are you doing here?
Pete,
Піт.
What are you doing?
Що ти тут робиш?
listen to me.
Послухай мене.
I'm gonna have to ask you to leave, Rick.
Ріку, я маю попросити тебе піти.
No.
Ні.
Excuse me?
Перепрошую.
Піти маєш ти.
Про що це ти?
Піте, просто піди.
Про що це ви тут шепотілися? Що ти робиш?
Піте, ми з тобою зараз вийдемо.
Ти прийшов у мій дім.
Піте, ми з тобою зараз вийдемо.
Це ти вийдеш. Думаєш, ти закон? Думаєш, ти маєш якесь право щось тут казати?
Відійди.
Та ким ти себе вважаєш?
Тим, хто намагається тебе не вбити.
Ні.
Краще тобі спинитись.
Приперся у мій дім!
Піте, годі! Годі, ні! Ні! Годі!